Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати про наш не дуже хороший досвід з кабаном. Так як це ми перший раз вирішили завести кабанчика, і можна сказати, що невдало. До цього ми тримали тільки маленьких свинок, купляли, а це вирішили їх розводити. І ось так у нас вийшло. Кабанчик цей у нас після Нового року працював, працював і нічого в нього не виходило. Ну і ми вирішили зробити йому кастрацію. І тут прийшла людина, перевернули ми його. Він почав там щупати і каже, вашого кабанчика нема що вирізати. Ось так. Виявилося, або нам його вже продали кастрірованого, або в нього сім'яники всередині. Якось так. Так як це наш перший досвід, ми не дуже знали, як їх там вибирати. Повірили людині на слово, сказала, хороший кабанчик, от вам і хороший кабан. Тепер, як будемо шукати кабана на заміну цього, то будемо тепер щупати все підряд, щоб все там було на місці. Звідки я знала, що треба щупати? Думала, людина на совість продає, а виявилось так. Поїхали ще й далеченько від нас, бо поруч не було. І ось так. Я знаю, де живуть, але щось уже. Якби це ми привезли додому та пощупали там, тоді б можна було завести, це таке. А тут вже пройшло скільки місяців, то вже нічого не подієш. Це вже наші проблеми, самі винні, так як не додивилися. Ну, тепер будемо знати. І ось так. Поїхали ми до неї купляти його. Ще перед цим я телефонувала їй і спиталася, нам для розведення підійде, точно все нормально, ви не кастрірували. Ні, все добре, приїжджайте. І ось так. Я б в житті не продала такого, тим паче знаючи, де я живу, щоб потім люди оце так думали про мене. Але як вийшло, так і вийшло. Так що на днях будемо різати і дізнаємось уже, чи воняє м'ясо, чи не воняє. Повезе нам, так сказати, чи не повезе, але нічого. Хай це буде найбільше розчарування, яке в нас було в житті. Якось так. Люди вчаться на своїх помилках, от і ми так. Тепер будемо знати, як вибирати кабанів. Можна було, звичайно, зробити операцію чи ту кастрацію, щоб вирізати те, що всередині там, так як сім'яник в черевній порожнині.
Там, де кишки, але цього робити ми не будемо. Якби це був кабан білий, великий, велика вага, то, можливо, б це робили. А так ні. Не будемо. Вже як буде, повезе, не повезе. Якось так. А то я дивилася, минулого року було це гривень 500, а зараз, напевно, ще дорожче, щоб приїхати та вирізати, то можна сказати, що не будемо тратити ні нерви, ні гроші. На свій страх спробуємо. Я читала, що в'єтнамські кабани не повинні так сильно воняти, але кабан є кабан. Тим паче, хоч в'єтнамський, хоч не в'єтнамський, але тим паче він 2 місяці трошки більше працював, скакав на дівчаток. Якби це він не скакав, то, можливо, можна було б не переживати, що він не воняє. А так працював, то, напевно, все-таки гормони там діяли 2 місяці. Подивимось. Ну, щоб ось от заходиш до нього в сарай, то можна сказати, що тут не воняє прям так різко. Так як і в свинок, так і в нього запаху такого немає. Я вичитала вчора, що треба дати щось йому пожувати і понюхати, то і так не воняє. Подивимось, що буде. Звичайно, шкода, якщо м'ясо виявиться погане, вонюче, але нічого вже не зробиш. На майбутнє будемо тепер знати. Вже для наших свинок ми кабанчика знайшли, але треба завести їх. Я не знаю, як їх туди відправити, так як трошки далекувато. Не через дві хати, а так. Кілометр прийдеться йти. Не знаю, якось зв'яжемо ту свиню, поведемо, поженемо. У нас прицепа немає до машини, то якось так буде. Але ось через пару днів вже буде охота в другої свинки, то прийдеться гнати. Що через пару днів дізнаємось, чи буде воно воняти, це м'ясо, чи не буде. Якось так. Одні кажуть, що швиденько треба все там вирізати, щоб воно не воняло. Не знаю, подивимось. Будемо надіятися, що все буде добре, так як йому ще немає і року. 10 місяців чи 9, я вже й сама запуталась, 9-10 місяців. Але одне, те, що він працював 2 місяці, і через це він може бути вонючим. Ось так. Пишіть свої коментарі на рахунок цього. І через декілька днів побачите наш результат. Чи ми будемо викидати його, чи пригодиться воно в їжу. До побачення вам! Всього найкращого!